Всім привіт! Сузукі адрес 125-кубовий скутер, інжекторний на повітряному охолодженні. Адрес 2020 року випуску. Свіже привезений з Японії в чудовому стані, без пробігу по Україні. У білому заводському рідному кольорі, з величезним сидінням, зручною посадкою. Від себе рекомендую цю модель до вашої уваги, так як, на мою думку, він один із самих-самих комфортних скутерів на сьогоднішній день. В плані ціна, якість. Ну і, звичайно ж, свіжість модельки також немало важлива. Задні повороти, дивіться, які вони е, стопи точніше. В якому вони стилі, з таким невеличким вушком красивим збоку. От тут. Навіщо воно потрібно, не знаю, але ну, так виглядає. Заднє колесо 10-го діаметру легкосплавне йде, от таке гарнюнє Задня гума стоїть дано, відсотків 40 залишку. ранскут, Розмір гуми 100х90х10. На на Це заднє колесо. І з таким гарним для. Наших доріг а, болотним захистом. Є ззаді от таке крило, є додаткове, є отака от резиночка. Там, тобто все по, по розуму скажімо так зроблено, дуже гарно захищає від болотця і так далі. Це немаловажливо не важливо, я вам скажу, коли туди попадає багно, камінчики і вода. Так, по правій частині жодного дефекту подряпин немає. Величезне сидіння у адреса, і саме більше, що мені подобається, воно рівне заводський величезний багажник, на який можна поставити кофер. А якщо вважати багажник за місце, щоб сидіти, то ну, тут просто 4 людини може поміститися. Дуже зручний скутер. Два оригінальних ключі заводських. Так, під сидінням ми бачимо зеркала, які йдуть в комплекті. Красиві такі в карбонарі трошки. Так, далі бак отак прикольно зроблений. На бакові також вказано, що це ракета в нас 28, 20 го року випуску. Чистенький бак. Подобається мені ця моделька дуже. Так, йдемо далі. Тут з лівої частини також немає ніяких питань, дефектів і так далі. Стан варіаторів, як завжди дивіться в кінці цього відео, все там супер, можу сказати наперед, хто не додивиться, є підніжки, бокова. Величезний пол, на який можна. Скажімо так, лягти, тобто дуже велике місце для якогось мішечка, двох мішечків, пологий, дуже зручний а, сюди клюв. Можна повністю вирівняти ноги, тобто дуже зручна моделька. В неї є все. Є бардачок зліва, справа, є гачечок, є пологий пол, є Ну все абсолютно. 28 тисяч пробігу, красиві от такі ручки з відбійниками. Тут на голові у нас є невеличкі подряпинки. Так, далі де, десь ще було. І отут ще є. А так весь гарненький, такий білий перламутровий колір. На клюві десь була подряпинка, зараз я вам покажу. Отут одна. І здається, як все. Взагалі в чудовому стані. Скутер на гідравлічній вилці, переднє колесо 12 го вже діаметру, 90-90 на 12 іде передня гума. Такий легкосплавний красивий диск зірочкою. Передня замінена мною, нова стоїть. Кінтайська. Але хороша, до речі. М'ягенька така, не дерев'яна, не пластикова. Так, далі диск відсотків 10-15 до 20 зносу, невеличкі такі бортики є. Але саме тіло, диска, все супер. Коротше, є 10 20% по зносу. Такі красиві поворотнички, взагалі моделька в красивому дизайні. І дуже-дуже зручна. Так, інжектор. Є кікстартер, до речі. Можна його завести з лапки. О, Красиво все виглядає. Ближній, дальній, поворотнички, все повністю працює. І взагалі моделька дуже Тихенько працює, ці двигуни виробляються навіть в 23-му році. Моделька в мене адреса 23-го року також в наявності, хто не дивився відео, дивіться. Двигуни в них однакові. Приємно працює двигунчик, нічого не скажеш. Така басиста рівненька робота двигуна. І зараз я вам покажу наскільки вона. Так, Дивіться. ну от Просто метр дев'яносто можу сісти, вирівняти ноги і ще залишиться місце для пасажира. Ага. Наскільки зручна модель, настільки він величезний. Можна повністю ноги поставити. Ну, для мене це максимально зручний скутер, який тільки може бути. Третій До речі, коли ставити на бокову, А, з бокової глохни, бокова, бокова ножка глушить двигун. Так, на чому це я поїду? На Маджесті? Спасибі. За Да. О, Та. А тобі місцяк як, місця достатньо. Ану відсунься максимально назад і ноги попробуй достанеш. Максимально? Ну да. Скільки міс. <свісно> Дуже великий скутер і дуже зручний. Я ж кажу. І говорив, і буду говорити. На ньому можна втрьох сісти. Просто в трьох. Класна машина. Рекомендую від себе цього Suzuki Адрес як один або, мабуть, найкомфортніший скутер на сьогоднішній день із 125-150 кубатури. Це мій вибір в плані комфорту, в плані надійності двигуна. Особисто я б собі обрав такий скутер. Він недорогий і максимально практичний, максимально комфортний. Кому подобається. Звертайтеся, контакти в опису під відео. Про телеграм-канал також не забувайте і підписуйтесь на канал. Всім гарних покупок. Так, друзі, адрес 125-й Сузуки, варіатор задній, дивіться в якому стані, практично новенький. І саме цікаво, що варіатор 20-го року випуску 10-го 2020 року в ідеальному стані колодки. Передній варіатор аналогічно є. маркування 19 і є маркування 20. Також з 2020 року передній варіатор в ідеальному стані. Тарілка варіатора також. Далі ремінь Powerlink стані нового Взагалі варіаторна, просто новенька, взагалі ролики без зносу Тобто абсолютно ніяких питань по розхідничках немає, навіть направляючи новенькі. Все по варіаторній, не те, що в доброму стані, а просто нове.